Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні теж о, зараз поговоримо, я йду, але хочу о, розповісти, о, зовсім нещодавно ви мені задали питання стосовно договору довічного утримання. Тож, в декількох словах хочу вам розповісти а, про даний правочин, який має місце в нашому чинному законодавстві України. А договір довічного утримання, що це значить? Це значить, що ви підписуєте договір з особою, відповідно до якої ви її зобов'язуєтесь доглядати. О, вона, в свою чергу, вам зобов'язується надати у власність своє майно, квартиру, будинок чи іншу нерухомість, чи земельну ділянку, наприклад. От. А ви мене запитували, чи потрібно такий договір нотаріально завіряти, чи це є обов'язковою вимогою. Так, обов'язково. Адже всі моменти стосовно здійснення догляду ви зможете, по-перше, прописати в даному договорі. По-друге, він буде нотаріально затверджений. Це в, в тому випадку бувають різні насправді в житті ситуації. Сьогодні людина хоче, щоб ви її доглядали, і вона вам обіцяє, що подарує квартиру, машину, будинок чи інше майно. Завтра вона перехотіла і каже, що ви здійснюєте неналежний догляд, чи так само ви не оцінили своїх сил і вирішили, наприклад, що вам буде складно, важко і ви взагалі не готові здійснювати догляд. Тому обов'язково потрібно це все засвідчувати нотаріально. Вам потрібно звернутися з тією особою, з якою ви хочете, за якою ви хочете здійснювати догляд, і відповідно нотаріально всі ці а, моменти прописати та договір завірити. Другий момент, щоб ви розуміли, допоки особа жива, за якою ви здійснюєте догляд, ви можете її майном, ви можете в ньому проживати, можете, наприклад, робити ремонт, але ви не можете його продати, ви не можете ним розпоряджатися, комусь подарувати чи ще щось. Цього ви зазвичай робити не можете. Також ще на що стосовно нотаріального посвідчення я сказала, це обов'язкова умова. Якщо ви хочете, щоб все було згідно норми законодавства, ця умова має бути дотримана, це обов'язково. А стосовно того майна, а, значить, ви можете робити все, що завгодно, там, робити ремонт, поселитися, жити, але продати, наприклад, ви дану квартиру не зможете протягом всього часу, допоки ви здійснюєте догляд за особою. Також особа, за якою ви здійснюєте догляд, нічого вже своїм майном теж вона його комусь пере, там, перепродати, передарувати не може. До тих днів, до моменту, до того часу, допоки особа буде жива, за якою ви будете здійснювати догляд, Відповідно, ви зможете разом проживати, здійснювати ремонт, в'їжджати, але розпоряджатися, користуватися, тобто перепродати його, передарувати ви так само не зможете. Тому зверніться, будь ласка, увагу на цей момент, тому що дуже часто буває хибне уявлення, що коли люди підписують договір довічного утримання, все, вони власники будинку, квартири, вони можуть його дарувати, можуть переїжджати, що завгодно з ним робити. Ні, поки ви здійснюєте, поки е, здійснюєте догляд за особою, яка є живою, до того моменту, поки вона є живою, ви в цьому, з цим майном нічого юридично, скажімо, значимого робити не можете. Крім того, що проживати, ремонтувати, приїжджати в гості і ще. А це, в принципі, всі моменти, про які я... Ну, саме найважливіший момент, який мене завжди хвилює, всі питання, які вас завжди цікавлять, ви обов'язково консультуйтесь, обов'язково запитуйте, якщо це, скажімо, функції нотаріуса, так само звертайтесь до нотаріуса, розпитуйте, питайте, не соромтесь, прописуйте ті моменти в договорі, які для вас є важливими, які, відповідно, не суперечать чинному законодавству України. Такий договір довічного утримання, його можна визнати недійсним, але для цього потрібно звернутися в суд, тобто в судовому порядку потрібно буде доводити, чому, з яких причин, і якщо суд а, дійсно побачить, що ці причини є вагомі, вони передбачені чинним законом, законодавством України, то, відповідно, таке також відбуватися може. Тому всі ці моменти, які вас турбують, ви обов'язково їх насамперед прописуйте в договорі довічного утримання і, відповідно, притримуйтесь їх, виконуйте, щоб потім у вас не виникало ніяких питань. Якщо у когось виникають більш детальніші питання, будь ласка, пишіть. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, бережіть себе та свої родини.